За 90 секунд ви маєте стрибати на скакалці 100 разів. Як тільки один збивається, інший продовжує. І так по черзі. Що, хто перший?
Я піду перший, але перш ніж я почну стрибати на скакалці, будь-кому, хто зараз скаже, що цей конкурс сексистський, я хотів би одразу сказати, це не я його придумав.
То ти ж креативний продюсер цього шоу, Сергій Дмитрович.
Я був проти.
Ой, Сергіяна Дмитрівна, перепрошую. Час пішов.
12, да?
13.
13.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
6, 7, 8, 9, 30. Раз, два, три, чотири. Ай! 34, 34. 34.
Дома?
6, 7, 8, 9, 70. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 80.
Дай Дьоміну
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
89.
Тарас, два рази давай.
Ні-ні-ні, це 12.
Ні, 12.
Раз, два, три, два, 90. Раз, раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Блін, вісім, два рази. Та мене нога ж там.
99, давай.
Все! Кидай.
Красавчик.
Ти іменно по козирному.
Навіть з запасом. З запасом часу.
О.